Вітаю, друзі! З вами Майстер Шифу, і сьогоднішнім героєм нашого відео буде новенький прем дев'ятого рівня, який ви зараз можете завдяки івенту Поклик Марсу вибити із коробочок. А саме це протанчик T L-7. Це американська ПТшка дев'ятого рівня, преміумна. І давайте будемо розбиратись, що ж це за машинка така. Почнемо з вогневої міці. Середня шкода в цього танчика триста шістдесят дамажки за одну тичку. Але це барабанна ПТшка. В неї чотири снаряди по триста шістдесят з дві секунди і три десятих перезарядкою в барабані, як ви бачите. Ой, де це воно? Куди я наводю? Не написано. Ось, бачите, дві-три секунди перезарядка в самому барабані. чотири снаряди. Повна перезарядка, як ви бачите, я зміг розкачати до тридцяти семи секунд, майже тридцять сім з половиною. Повна перезарядка барабана. Дуже довго. Це дуже довго для нинішніх реалій. Та, в принципі, для нашої гри це дуже довго. Як Джесор, можна сказати, теж тупо півдня ви перезаряджаєтесь. Дали чотири тички і майже хвилину ви відсутні в бою. І якщо вас ніхто не прикриває, ви лишились один, на вас просто вкотили і, як дівчинку, самі розумієте, виносять в ангар. Далі, що ми дивимося? По УВН у нас класно, мінус десять вниз, але дуже мало вверх, всього п'ятнадцять. Тобто пушка вверх у нас слабенько піднімається. Це теж треба учесть, як то кажуть. Е, час зведення дві тридцять вісім. Не так, щоб і медленно, але не так і бистро. Тобто вам доволі часто прийдеться зводитись. Бо стабілізація в танка печальна. Стаба у танка печальна. Розкид, бачите, розкид я зумів розкачати до нуль тридцять один, але я поставив пос-, е, трофейний приціл, механізми повороту і вентиляцію. Завдяки прицілу і вентиляції я хоч трошки став менший розкид, бо, бо стоковий розкид нуль чотири, ПТшка коса. І як у всіх барабанних танків є проблема з кучністю. Ви просто будете офігівати від того, як дуже часто у вас снаряди будуть падати тупо в землю. Я пограв двадцять боїв на цій ПТшки і реально снаряди падають доволі часто прямо в землю. Перед самим танком летить в землю. Тому маркер ставте завжди чуть-чуть вище, чим ви обично цілитесь в танчик. Трошки вище, і снарядик буде летіти саме в ціль. Але до цього треба звикати. І середня шкода, як ви бачите, роз-, в хвилину я розкачав до тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Д П М у машини немає. І ще раз кажу, в нинішніх реаліях рандому, коли через бій йдуть турбачі, реалізувати цю машину буде важко. І тримати на ній середуху в три тисячі мо-, зможуть тільки дуже скіловані мужики.
Сразу відкажу, ця тачка для скілових чуваків. Якщо ваш рівень гри слабенький, ви новачок, ця машинка вам не сподобається. Бо вона без стабілізації, вона косовата і в неї оце ка де, не, не всі це можуть витримати. Ця машина про терпіння, вміти терпіти, вистаювати позицію, вміти читати міні-карту, не для агресивної гри. Грається вона прекрасно на другій лінії. Можна і від третьої, але з такою косою пушкою і з таким розкидом не завжди. Тобто з барабану у вас максимум дві тички буде залітати, ви будете офігівати від того, як вона мажить на дистанції. Тому друга, інколи перша лінія, коли дозволяє грати рандом від першої, але друга лінія за спинами своїх союзників, заходимо у фланг і тому подобне, як, от як на Т п'ятдесят Heavy, можна сказати. От примерно такий же геймплей. Але в Т п'ятдесят сім Heavy двадцять секунд ка де, а тут в два рази майже довше. Тому треба дуже холоднокровно все розчитувати і кожен постріл старатись реалізовувати, тому що ви після того, як відстріляли барабан, майже сорок секунд відсутні в бою. Це треба учитувати. Далі. Це ми подивились. По живучості. В нас всього тисяча п'ятсот хп. Броня корпуса сто міліметрів, п'ятдесят борта і сорок п'ять корма. Але у нас є, давайте дивитися. У нас є кумулятивна сітка, яка може інколи рятувати від любителів шмаляти по вас кумулятивами. Як бачите, бачите? Екран п'ять міліметрів. Тобто ця сітка, вона не просто декалька, а вона дійсно матеріальна і вона є. І вона може рятувати навіть в лоб, щоки трохи захищені від кумисів. Але бачите, приведенка, в принципі, сто шістдесят, тобто прошивати вас будуть в лоб, в корпус, неважливо, як ви будете стояти. Броні в корпусі, можна сказати, немає. Плюс, а, я, я, рані, я думав, що ось тут, бачите, такі виступи, що це тут можна буде закидувати, пробивати. Але ні, оказується, тут нема хітбокса. Тобто сюди постріли з дамагом пролітати не будуть. Але якщо під якимось там ромбом ви захочете викотитись, ось, допустимо, ось так от у вас корпус, вся ця частина заникана, а тільки ось тут ви викотились, то добрий вечір. Якраз у цей, в цю планочку цей виступ вам закинуть. Тобто ніяких ромбувань, нічого подібного на цій машині не можна робити. Ця, на цій машині можна трошки грати від УВНів, як бачите, броня башні дозволяє. Але й то кумиси, всякі голдові снаряди будуть вас сюди пробивати з завідною постоянністю. Навіть криша доволі рикошетна, тут п'ятдесят п'ять міліметрів, це, це добре. Арта не так буде сильно закидувати, але, як у всіх американських танків, відро.
Тому від УВНів особо не пограєш, бо це блядське відро буде постійно впитувати в себе дамаг. А воно, дай Боже. Я не знаю, може цей пулеметик і тут триплекс якийсь є, може інколи кумулятиви буде впитувати без дамагу, але надіятись на це не стоїть, бо відро доволі здорове. Так, і плюс ще тут, бачите, ось така планочка, де цей триплекс. Ось тут такий виямочка, ось сюди теж. Сюди теж буде залітати. Бачите, скільки тут? Майже двісті. Тобто сто дев'яносто п'ять — сто дев'яносто міліметрів. Туди теж буде залітати. Так. А, ну і... Ой, ще дивіться тут якусь. Ну, це прям дючка-дючка, сюди попасти буде важкувато. Але от сюди будуть закидувати і в відро. А так як відро і ця виямочка рядом, навіть якщо будуть стріляти в відро, може снаряд полетіти вниз, попаде теж в уязвиму точку і теж вас сюди прошиють. Коротше, грати на ній від броні теж не варіант, дуже акуратно мансувати, але коли как би, рандом винудить, можна попробувати, але тільки від башні. Добре, по живучості ми подивились. Броня башні, бачите, двісті міліметрів, борта вісімдесят, корма п'ятдесят. Але двісті під приведенкою, бачите? Пушку. Так, в пушку. Ну, рандомно, бачите, двісті міліметрів. Якщо попадуть і прокне пробиття, ББшкою проб'ють, але голдою, самі понімаєте, добрий вечір. Понятно, рухливість. Ось це проблема цієї тачки. А сам, яка саме? Їде машина, от зазначено п'ятдесят кілометрів в час. Вона реально їде, набирає свої п'ятдесят кілометрів в час. Вона в неї класно, класний двіжок, вона набирає, питома потужність майже сімнадцять лошадок, і вона набирає свої п'ятдесят кілометрів. Але поворотність у цієї машини, динаміка повороту жахлива. Вона не може повернутись на місці, вона дуже медленно повертається. Ви як КАМАЗ з прицепом. Вам треба двадцять метрів круг, щоб ви розвернули цей танк. Вона дуже медленно повертається. Саме тому я поставив на неї механізми повороту і інструкцію на, як оця ж, господи, професія, на віртуоза. І все одно мені не вистачає динаміки повороту маш-, цієї, в цієї машини. Тобто закрутити вас буде важко, і ви не зможете закрутити. Ви їдете швидко вперед, але повертаєтесь ви дуже хріново. Задній хід у нас п'ятнадцять. Тобто полівухою зменшувати задній хід вже теж не стоїть, тому що інколи вам цього буде не хватати. Задній хід не нерфіти. Це моє, моє чисто мнення, не, я задній хід лишив такий, як є. Бо там є скіл, який на два кілометри може понизити вам ще задній хід до тринадцяти, і це буде прям печаль. Добре.
Скритність. Я розкачав, як бачите, з, з перком прокачаним маскування до, там, щоб, по-моєму, в когось не докачався з одного члена екіпажу, але буде десь тридцять п'ять відсотків. Якщо ви ще інструкцію поставите, то, в принципі, десь до тридцяти дев'яти, може, навіть до сорока можете розкачати маскування. Це, в принципі, непогано для такої тачки. Навіть після пострілу вона не сильно падає. Це хорошо. Але спостереження. Ще його одна ахілесова п'ята. Базове спостереження триста сімдесят метрів. Вона сліпа. Я розкачав до чотирьохсот двадцяти п'яти, але буде десь чотириста двадцять дев'ять, тому що в мене ще радіоперехват на командирі качається. Але це все одно мало. А так як у вас немає е, динаміки поворотів, ви ставите усилені механізми повороту, у вас немає точності, ви ставите, ставите приціл і ставите вентиляцію, щоб хоч трошки ка де знизити та знову ж таки точність та динаміку. У вас не вистачає тупо слота, щоб поставити ту саму даже просвітленку, щоб хоч щось бачити. Тому ви граєте від засвіту своїх союзників. Бо якщо ви лишились одні, ви сліпі, ви не зможете нікого висвітити. А вже ж, можна спробувати зіграти замість вентиляції з просвітленкою, але я, я вам раджу грати з вентиляцією. Але, як то кажуть, це моє чисто суб'єктивне мнення, мені так подобається. Бо з просвітленкою мені не дуже сподобалось, все-таки трохи не вистачає цьому танчику і зведення, без, оп... Ой, без оптики кажу, без вентиляції і динаміки, все-таки вентиль трофейний додає непогано. Але пробувати можна, на якихось відкритих картах, де ви стоїте в позиції, воно може і зроляє. Тому я ще думаю, другу збірку зроблю замість вентиля, поставлю просвітлену оптику. Так що так, друзі, добре. А тепер давайте перейдемо до мого, до одного бою, який я зіграв, до першого бою, який, який мені вдалося зіграти на цій тачці. І <laughs> мені вдалося на цій тачці з першого ж бою взяти майстра. Це було на стрімі, якщо не вірите, можете подивитись. І давайте перейдемо до бою. Ну що ж, друзі, в перший же бій мене закинуло на карту Руїнберг. І граємо ми з дев'ятими рівнями та з восьмими рівнями. Проти нас, як ви бачите, кінь п'ятдесят сто двадцять, три топори, леопард і дві нові імбові японські ПТшки Хорі. Так, так як це був перший бій, я ще не знав, як на цьому танчику відігрувати, тому я поїхав на направлення до тяжів, на ту позицію, де примерно завжди стоять ПТшки. Бачите, ось тут я вже почав розуміти, що танк, ну капець, як тяжко крутиться на місці. Повороти прям жах.
Оцінюю тут, яка стабілізація. Як бачите, коло прям капець. Від повороту башти ста-, башня не так сильно падає, але від повороту корпусу ви просто офігієте. Тільки чуть-чуть вправо-вліво ви вильнули корпусом, і коло зведення просто як слоняча жопа здоровецьке стає. Так, бачите, вперед їде непогано, але тільки я хочу повернути, гепс і просто капець. Сразу же падає динаміка. Моментально танк скидує обороти. Ми, ми втрачаємо швидкість просто моментом. Так, наш хорів вже вихопив тичку з підпалом і прогорає доволі так непогано. Вже більше, ніж на пів хп він прогорає. Займаю тут позицію в бійниці. Якраз розмір цього танчика це дозволяє. До речі, про розмір танчика. Дивіться, яка вона маленька. Вона висока. Ось це є такий нюанс. Вона височенька, але по длині вона така коротенька, вона коротша, ніж Бураск. Навіть Бураск длінший. І розположення башти теж, бачите, заднє. Тобто вона трошки схожа по модельки на Бураска, але вона трошки вища. Ось якраз це відро, воно вище, ніж моделька Бураска. Якби не було б відра, вони були б майже одного рівня зросту. Так, добре, переходимо знову на камеру від першого обличчя. Чи як вона там називається? Хто, хто знає, поправте, напишіть мені в коментах, бо я туплю. Такий стрімер, який не знає навіть, як де що називається. Так, тут я дивлюсь, може кінь вилізе. Поки що граю на ББшках. ББшки у нас, до речі, пробивають двісті п'ятдесят два міліметри броні, летять зі скоростю тисяча шістдесят метрів в секунду, що не є погано. Не якихось там вісімсот чи дев'ятсот. А голдові підкалібри лупендять триста п'ятнадцять броні і летять як бластер тисяча п'ятсот метрів. Оце прям шикарно. І, що ще класно, у нього офігезні фугаси пробивають сто п'ять міліметрів з альфою чотириста шістдесят. Тобто я взяв один барабанчик фугасів. Мало ли там всякі вафлі, тому подобне. Але потім я це заб-, їх заберу, того що в мене ще не вкачаний перк інтуїція. А так як у вас цього перку нема, пер-, міняти снаряди з кадешкою в тридцять вісім секунд, ну самі понімаєте. Ви просто не встигнете відкадешитись, як вас винесуть. Тому я потім забрав ці фугаси і поставив іще підкаліберів. Снарядиків, до речі, сорок штук. І якщо буде затяжний бій, вам, до речі, може цих снарядиків не хватити. Так, тут дивлюсь, може Т дев'яносто п'ять вицілити. Оця дровеняка не дає. Так, тут ще з конячка вихопе. Ох, хорошо, під башенку залітає. Другою тичкою попали в маску і не пробили.
Да, є ще такий мінус. От як ви, допустим, ви граєте на хевіку, у вас ка де двадцять секунд, ви один-два снаряда стрельнули і спокійно можете піти на ка де. двадцять секунд це не так довго. А тут ви стрельнули два снаряда і, і думаєте, йти на ка де, не йти, бо тому що майже хвилину ви відсутні в бою. І, і ви ж знаєте такий закон подлості. Як тільки ви нажимаєте цю кнопочку, йдете на ка де, підставляється бортом якийсь смачний танчик, і ви просто дивитесь на нього, і нічого не можете зробити. І буквально дві-три секунди до, до закінчення ка де лишається, і цей танк заїжджає за якесь укриття. І ви такі, блін! Да, в нашому рандомі це доволі часта фігня. Ми відкадешились, тут кінь підставляється, не пробили, в ел де попали, каточок є.
Броню не пробили. Хе, так дали, що сандалі погубив.
Знову снаряд в землю полетів.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
А, тут ще дев'яносто п'ятка підставляється.
Бажаю ще.
Ось бачите, реалізували два, два з чотирьох. Могли б три, але дев'яносто п'ятка там підставила ромб і снаряд залетів не в ен ел де коньові, а дев'яносто п'ятки в, в борт і зрикошетив. І того у нас майже півтори тисячі дамагу. Поки що шість шість. Наші хлопці огризаються, по ХП ми начебто ведемо. Ну, думаю, треба міняти позицію. Попробую під'їхати чуть ближче. Там дев'яносто п'ятка, першинг котилищ. Зараз нежданчик їм устроїмо. Е, до речі, баг реплею не показує таймінг ка де барабану. Ось тут тика не залітає.
Опять бовдур салом пуляє. Ой, як вийшло.
Ми її фейлим. Друга залітає, третя залітає.
Мінус ще один.
Але за-, із-за того, що не залетіла перша, чіф, е, Чіфтейн, кажу, як він, першинг, успів повернутися і дати нам тичку.
Ге, кум роззув його.
Ну, це закон такий, ви знаєте. Хто був у мене на стрімі, той знає, що така херня у мене доволі часто. Так, ну тим паче ми забираємо першинга і закидаємо одну тичку в дев'яносто п'ятку. Так. І тут дивіться, момент, я <laughs> лишаюсь тут тупо один в місті. Один. Тут я вже думаю, ну все, капець, може фартане ще один барабан дам та й все. Перший бій, я ще не відчуваю тачку, але тим паче вдалося накидати вже дві триста тридцять три. Ну, думаю, може встигну ще барабан відкадешити. Блін, баг реплею просто не показує. Секундомір, тільки кадешиться барабан. Тут ми відкадешились, даємо раз.
Так дали, що сандалі загубив. До меду Микола, аж стрілець окосів.
Даємо два. Бачите, як тяжко крутити цей танчик.
Навідник орел.
Три топора навіть ми не можемо закрутити.
Як ніж у масло.
Але я стараюсь реалізувати повністю весь барабан. Мені це вдається, і з барабана я забираю цей танк.
Допригався.
Просто об'єкт сімсот сімдесят сім улітає в ангар. Тут я аж кайфанув. Ух, ух. А ти що? Заряджаю ще один барабан під каліберів. Якраз один у мене лишається барабанчик таких. Жду, що Т дев'яносто п'ять закотиться, чихорів попець. Але ні.
Ні, вони не закочуються. дев'яносто п'ятка стала в позицію і чекає мене, я її підсвітив. Але боюсь, боюсь, що хорі щас в спину закотиться. Тут мені, чесно кажучи, фартануло, що вони на мене не впоролись. Бо я на ка де за ці тридцять сім чи тридцять вісім секунд вони просто спокійно могли вкотити і віддубасити мене. Тим більше, що в мене сімсот вісімдесят чотири хпшки лишилось. Це один раз дати альфу сімсот дев'яносто, ой, Т дев'яносто п'ять або хорі. Але Т дев'яносто п'ять стала в позицію. Тут моя ЛТшка союзна, красавчик, агрить її на себе, він підвертається і дивіться, щас просто смачну свою філейну частину, свій бортик підставить. Я заїжджаю в позицію і даю раз,
Бажає ще.
два каточок, три і чотири.
Є. Ой, як ввійшло.
Шикарна реалізація барабану.
Мінус ще один.
Ось такі моменти, це прям кайфуєш на цій машині. Тупо майже за сім секунд ви вливаєте майже тисячу п'ятсот дамаги. Це любий танк восьмого рівня ви можете знести з барабану. А якщо ж і прокне альфа, то майже тисячу шістсот, а то й тисячу шістсот п'ятдесят, а може й тисячу сімсот. Ну це вже прям, щоб треба, щоб фартануло з альфою. Знести з барабану. Так, бачу хорі, вона шотна, наша ЛТшечка, зараз попробую її знести. Рахунок дванадцять одинадцять. І ми вже починаємо грати трошки агресивно. Але я не знаю, де наступна хорі. Їх дві. Ця шотна, а де та друга, яка крайній раз тут світилася, її не, не бачу. Так як ЛТшка вже на балкончик закотилась, то я вже бачу. І ось вона світиться. Тут головне щас не підставитись, бо ПТшки бронепробиття мощне в цій хорі. Тут мені ка ес трошки заважає, він сам не хоче підставитися, але й мені проїхати не дає. А я вже настріляв майже п'ять тисяч дамагу, і мені хочеться ще, ви ж самі розумієте. Тут вона відстрілюється. Ми агресивно прокочуємося вперед. Бачите, по прямій динаміка дозволяє тачки їхати. Але тільки вправо-вліво, сразу хоп, і добрий вечір, динаміка падає. Їдемо по лівій стороні. Тут бачимо п'ятдесят сто двадцять світиться, зводимось, нам треба попадати, закидуємо, добираємо цього чебурека. До речі, я його ще й засвітив з моїм обзором, але на такій дистанції тяжа засвітити не важко. Тут хорі підставляє нам корму і робить фатальну помилку. І ми просто спокійно з барабана добираємо цю тачку.
Саме лахміття лишилося.
Ось такий бій перший, друзі. Давайте переходити до результатів. Ну що ж, друзі, результати бою у вас на екрані. Знак власності майстер, основний калібр. Настріляли ми п'ять сімсот двадцять чотири дамашки. Ось дивіться командний результат, як бачите.
І докладний звіт. Стрельнули ми двадцять три рази, попали двадцять два, пробили вісімнадцять. Вийшли в плюс, так як ми стріляли і ББшками, і голдою, на сто дві тисячі, але чистий фарм сто сорок сім, ну сто сорок вісім тисяч. Тобто, в принципі, машина фармить посредственно. Не, не так, що прям я ожидав більшого. Але й немало. Тобто, така золота собі середина. Тачка непогано фармить, я б так сказав. Для нинішніх реалій рандому вона, як прем-машина, згодиться. Окей. Ось такий результат. Це сразу був такий рекорд в мене за бій. Ну, коротше, це все ще буде мінятись, так як я відкатав після цього ще дев'ятнадцять боїв. Але з першого бою взяти майстра, це, звісно, було круто. Добре. Які висновки? Грати на цьому танчику краще всього на другій лінії. Танчик підходить тільки для більш-менш скілових пацанів. Якщо ви новачок і не дуже скіловий гравець, вам цей танк не сподобається. Вам не сподобається те, що на ньому треба вміти читати міні-карту, відчувати позицію, і те, як він медленно зводиться, як в нього снаряди в землю падають. Ну, коротше, вам цей танк не зайде. Тому я бажаю, вважаю, що цей танк підійде тільки для більш-менш скілових чуваків, які вже трошки в цю гру шурупують, як, як грати. І я вважаю, що це поки що найкращий преміум танчик дев'ятого рівня із тих, що ВГ випускають. Того, що ес те ер ве ка, якийсь там ще китаєць був, даже той Chieftain Proto, какашка по зрівнянню з цим танчиком. Це поки що, на моє чисто суб'єктивне мнення, кращий танчик д-, пе-, е, преміумний дев'ятого рівня. Що ви думаєте? Пишіть у коментах. Підписуйтесь на канал, не забувайте, підтримуйте стрімера. І ставте свої лайкоси, щоб відос трошки, знаєте, що ви ж добре це все знаєте. Чим більше лайків, чим більше коментів, тим більше це відео буде YouTube з-, пропонувати для переглядів. Тому підписуйтесь, ставте лайки та пишіть свої коменти про цей танчик. Я з радістю почитаю, всім відповім. І я за конструктивний діалог, я хочу знати, яка ваша думка по цьому танчику. А я з вами буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, розчісуйте брові, брові, <laughs> цілую плечі і до встречи. Пока-пока.